Усім привіт! Ви на каналі MatveyPlay, і сьогодні я буду грати за Тьому.
Хай, хай, хай. І так, це я, Рогольський Артем. І ви на каналі MatveyPlay.
А Тьом, ти на якому мірі?
Я тут так через тебе зайшов.
Ні, а який у тебе мир?
Перший, зараз на другий прийду.
А знаєш, скільки у мене?
Скільки?
Я вроде на останній, ну, сейчас, подожди. Я всі чотири, я зараз буду переходити в другу ігру. Ну, другу карту.
Блін. А ти. Ой, ребята, підождіть мене теж.
Сейчас, подождіть, я перезайду, бо тому що у мене щось залагало.
О, таке саме.
Так.
Це я скоро вже буду, мені ще 200, і я вже перейду у той, третій мир.
А я буду вже переходити в п'ятий мир.
О, я вже у четвертий можу. В смысле?
Здорово.
Я не можу. Що я?
Пока, Тьом, я туди.
Блін. А.
А у мене 4 тисячі наград.
А. Оп. Оп.
Так. Біжим. Бежи, беги, беги.
Я у воздухі був.
О, а чого я реально? Я теж в воздухі був.
Обалдеть. Я опять в воздухе. Что такое?
А я реально в воздухі.
Стоп.
Не кажете, що сервер зламали?
Мені теж кажется.
А Тьома, скільки у тебе сили?
Ну, зараз. У мене десь 925 тисяч 40 уже 928 тисяч 12 сили.
У мене 5 мільйонів.
5 мільйонів.
Да.
Матвій, Я не знаю, як ти, але я помру.
Тут не можна померти.
Та ну як ти це набрав?
Вчора накачався, ну, ролик знімав і так от накачався. Ха! А там, а ти знаєш, що до ролика, щоб закінчити ролика, ще треба 5 хвилин.
Він ще 5 хвилин. Очень, а цей. Я вже поняв, про якого ти Артема. Я зараз цей на той YouTube Shorts зайшов, і я вже побачив.
Да, що він, типу, написав мені коментар і що?
Я, в принципі, так.
Да, я йому. Я. О, а чо, знаєш, скільки у мене сили?
Скільки?
10 мільйонів.
А, блін, Матвій, я коли подивився той ролик, YouTube Shorts, це, так, я подумав, що ти про мене таке говориш.
Та ні, це трошки друге тема. Він теж ютубер.
Я бачу вже. Ну-ка, я зараз на нього канал зайду.
Та Тьом, ти ж цей. Ну, добре, давай быстренько.
Та ні, я з телевізора граю з телефона.
А я поки. А чо, а які от? А я зараз до тебе прийду.
Стой, Матвій, а я не можу. Матвій, я знаю, коли це тренд. Це. А, ні, не то. Матвій, я знаю, де ти це зробив, де написав і що. У якому червні ти зробив це?
Да.
22-му.
Угу, да. Так, Артем, короче. Дивися, який у мене м'яч.
Ти навіть не сказати бразильський.
Да, а у тебе який?
О, слава Богу.
А Тьом, ти знаєш, що в мене є цей?
Що?
Скей, ну, типу, літаюча штука.
У мене теж є, це у всіх є.
Да, я знаю.
Матвій, він що я?
Що?
Що у воздухе застряг.
Да, я знаю, це нормально.
Хоп. Матвій,
Що?
о, тепер ти нормально. Куди я йду?
А куди я вообще забив?
От я просто застряв.
У, тобі не повезло.
Так мені треба прокачуватися.
Я хоп на нінай, хоп на нінай.
Хоп най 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 най. Хоп най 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 най. О, а чо, у мене два подарочка. У у мене кубки і питомець.
А. Ой, якісь Крокодила, пенісін, пепероні, мастерфіні.
Так, куди? Ти пітопа, ти пітопа.
Тролемео, тролечино, пу-пу-пу-пу, мононіно. Білзер, білзер. А ти вже закончив ролик?
Ще ні.
А коли закончиш?
Через хвилину.
А просто я хочу вже в Брукхейвен пограти.
Так, а чом, скільки от ти там прокачався? За скільки там?
До 2 мільйона там.
А я до 15 мільйонів. А це коли ти був самий класний чел, то я став класним челом.
Да.
Да. А у мене скоро буде 20 тисяч, 20 мільйонів.
Короче, ти знаєш, що моя оцель у Ютубі?
Що?
Собрать 100 тысяч и получить кнопку серебряную.
Хто?
Ну, кнопку серебряную получить.
Хто получив?
Ну, в мене це за 100 тисяч підписників, що в мене була ну, серебряна кнопка.
Угу, я знаю. 100 тисяч треба.
І на твій це може моїм бути самим последнім роликом.
Чого?
Чого? Тому що я коли YouTube Shorts відео знімаю, вони не загружаються на YouTube.
Пацани, хто не хоче, щоб Артем, мені чесно, я не хочу, щоб Артем переставав робити ролик.
Ну, просто не виходить.
Ну, на такій ми жалісній ноті ми закінчимо ролик. З вами був MatveyPlay. Всім пока.
Всім пока! Слава Україні, героям слава!
Слава Україні, героям слава!